Аліна Бурковецька «Мрії про яскраве майбутнє». Читає Головань Ольга, учениця сьомого А класу Запорізької гімназії номер сто сім. Крізь плач писала українка: змагаймось за нове життя. Тож хай лунає пісня дзвінко, летять проблеми в небуття. Вже тридцять років гордо висить жовто-блакитний в небі стяг. Спиніться, люди, сліз вже досить за пройдений тернистий шлях. Ви посміхніться, й Україна побачить іскру вас в очах. Тоді лиш наша батьківщина віднайде у майбутнє шлях. Майбутнє це буде яскравим у променистих кольорах, хоча минуле слід кривавий залишило у всіх серцях. Запам'ятайте ці події, щоб помилки не повторять, а далі поринайте в мрії, вони на обрії горять. Майбутнє в нас буде яскравим у променистих кольорах. Колись на п'єдесталі слави буде жовто-блакитний стяг. Здобудуть визнання спортсмени, буде ще не один поет, заграють ще гетьманські гени у заголовках всіх газет. Гордіться тим, що є і що буде на весь прекрасний небокрай. Звучить хай пісня, рідна всюди, про наш чудовий дивокрай.